Доброго дня, шановні гості, доброго дня, шановні учасники. Сьогодні ми з вами взяли участь в такому особливому заході. Це перший захід, присвячений пам'яті Андрія Лозюка і усіх загиблих героїв саме з нашої Острожчини. Це такий, скажімо так, це шанс згадати загиблих, подякувати їм, згуртуватися і рухатися вперед, рухатися далі. Кожному з вас я хочу побажати особистих перемог і в житті, і не тільки в житті, в роботі, в усіх починаннях, всіх моментах. І загалом хотів би ще нам всім побажати найшвидшої спільної великої перемоги, яка дозволить нам жити дихати на повні груди і жити повноцінне життя. Ми дякуємо всім героям, які боронять нас, які віддали своє життя за Україну і за нас з вами в тому числі. І ми повинні завжди про це пам'ятати.